Жінкам потрібен той, хто кращий за них. Інакше в чому тоді сенс? Одним байдуже, а іншим ні. Це про те, як ти ставишся до себе. Жінці, яка знає собі ціну, потрібен чоловік, який надихає. Інакше вона його з'їсть на сніданок. Їй потрібен хтось, хто також зможе витримати її. А під силу це лише тому, який насправді гідний її. На те, кого вибирає жінка, впливають не її бажання, а її підсвідомі програми. Якщо всередині звучить «я нічого не варта», поряд буде той, хто її знецінює. Якщо там «я мушу контролювати, щоб вижити», вона вибере слабшого, яким можна керувати. І тоді справжнє бажання мати достойного партнера постійно натикається на старі установки. Дізнайтесь, які програми заважають вам і як від них безпечно звільнитись. Напишіть в Дірект Плюс, щоб отримати від мене індивідуальний розбір.